Підводнюємо Кримський міст, логістики немає, а авіація із, із допомогою, знову ж таки, приведу приклад таких ракет, як ей ім сто двадцять Абрам, які можуть завдавати ударів по повітряних об'єктах, тобто по, по інших літаках до ста шістдесяти кілометрів, просто закриває будь-яку логістику над островом. Воює людина, перестають е, постачатися боєприпаси, паливно-мастильні матеріали, харчі, медикаменти, ба навіть прісна вода, і за кілька тижнів угруповання виснажується так, що воно не зможе воювати. Чому росіяни будують оці так звані укріплення, чи принаймні показують, що вони їх будують, бо це теж важливий елемент, нібито із моря. Та ніхто не відмінив їхньої риторики у частині, що стосується пропаганди. Тобто вони ж воюють не з Україною, вони воюють з НАТО. От вони і тримають у тонусі своє населення, що, мовляв, воєнний десант НАТО от-от станеться у Криму. Ніщо інше з воєнної точки зору.